З 1 травня акціонерне товариство «Лубнигаз» розпочало планові регламентні роботи з випробування газопроводу в селах Мгар, Лука, Вільшанка, Тишки та Крутий Берег.
Технічне обслуговування газових мереж проводиться для безпеки споживачів. Час проведення технічного обслуговування товариство тісно пов'язує з графіками проведення ремонтно-профілактичних робіт та на розподільних станціях оператора ГТС України. Кожного року ми одержуємо такий графік щодо відключення газорозподільних станцій, і на період проведення таких робіт розподіл газу споживачам припиняється. В цей короткий період ми намагаємося виконати необхідні роботи.
В ході виконання робіт фахівцями підприємства було проведене встановлення металевих заглушок на газових стояках у домогосподарствах. Встановлення заглушок і перекриття газу для населення дало співробітникам АТ «Лубнигаз» можливість перевірити сам газопровід на витоки. Адже коли не перекривати газ у будинки споживачів і вони будуть продовжувати його використовувати під час регламентних робіт, буде проблематично визначити причину падіння тиску, тому що це може бути як за рахунок витоків газу, так і за рахунок використання газу населенням. Саме тому важливо було призупинити газопостачання повністю.
Найчастіше витоки газу виявляють на кранах газових стояків та на ізолюючих муфтах. Наприклад, під час відпрацювання села Мгар із 10 абонентів витоки газу на ізолюючих муфтах було виявлено у 9 абонентів. Текстолітова муфта не підлягає ремонту і вона міняється на ізолюючий фланець. Також дуже часто виявляють витоки газу на різьбових з'єднаннях внутрішньобудинкових газопроводів, наприклад, на вхідних, вихідних патрубках лічильника газу, в місцях приєднання газових приладів до будинкового газопроводу.
Іншим важливим етапом була опресовка, тобто випробування газового обладнання, яке було змонтоване на газопроводі, пошук витоків газу, ремонт газопроводів, проведення технічного обслуговування всіх шафових газорегуляторних пунктів.
Технічне обслуговування газового обладнання проводиться з метою виявлення та усунення витоків газу, а також виявлення грубих порушень правил безпеки, які можуть привести до нещасного випадку, отруєння чадним газом або вибуху в приміщенні, де встановлено газове обладнання.
Відключення газопостачання майже на тиждень викликало певні побутові незручності для населення, але більшість громадян з розумінням віднеслися до проведення даних робіт, адже справні газопроводи та технічне обслуговування газового обладнання – це запорука безпеки в оселях.
Село Тишки, центральне 56.
Усіх споживачів газу від'єднали від споживання, тимчасово від'єднали, тимчасово. Ну, цю роботу виконано швидко і якісно. І на даний час вже газова служба підключає газ до кожної оселі. Газове обладнання, воно, як би не було, приходить в ізнос, і його треба за ним спостерігати. І це запорука того, що техніка безпеки, що всяке може бути, десь якась там бабушка, яка трошки вже й не бачить, і вже трошки не розуміє, включила, виключила воно. Ну, в такому плані. Всякі скептики казали, що це надовго, це підстави для того, щоб позбавити вас постачання газу, але не вірте цим слухам, і кожен має свою думку, і я думаю, що це все робиться правильно, і я вдячний їм за ту роботу, що вони проводили. Ця робота обов'язково потрібна проводитись і дуже пунктуально, бо це газ – це вибухонебезпечна речовина, з нею шуткувати нічого.
Протягом даного періоду, з-поміж інших робіт, було виконано заміну двох засувок в селі Тишки та в селі Луки, заміна прокладки на засувці в селі Крутий Берег.
Замінили без.
Крім цього, були виявлені та усунуті витоки газу на газопроводі низького тиску в селі Тишки. В ході ремонтних робіт працівники «Лубнигаз» розкопали 14 метрів газопроводу діаметром 89 мм. Знайшли та заварили 8 пошкоджень діаметром від 0,5 до 3,5 мм. Загальна довжина газопроводу низького тиску дільниці села Тишки складає 1270 метрів.
При перевірці газопроводу по селі Тишки виявлено також пошкодження наскрізні газопроводу низького тиску. Працівниками АТ «Лубнигаз» було проведено ремонтні роботи по заміні ділянки газопроводу та відновлено газопостачання споживачам.
В зв'язку із зношенням та виявленими дефектами на газорегулюючому обладнанні АТ «Лубнигаз» щороку проводить його планову заміну задля забезпечення безаварійного і безперебійного газопостачання. Протягом останніх 3 років наше підприємство замінило 102 газорегулюючих пункти і 119 засувок, а на цей рік запланована заміна 18 газорегулюючих пунктів і 41 засувки.
Перевіряємо герметичність глушки. Перевіряємо повністю по окружності. Витока немає, на приборі 0.